Вітаю, вітаю всіх. Ми продовжуємо з вами розглядати дві тисячі двадцять шостий рік для ем, Лагни. Сьогодні у нас е, висхідний знак Лагна Тельця. Ми подивимось енергетику дві тисячі двадцять шостого, сильні сторони для цього знаку, е, де бути обережними, практичні поради. Ми розглядаємо з точки зору ведичної астрології джйотіш, і вам важливо знати вашу лагну. Якщо ви не знаєте лагну, ви можете подивитися, як ви будете відчувати, тобто знак місяця. Як ви відчуваєте цей рік на рівні вашого внутрішнього стану. Це також вам буде підходити. Знак Тельця. Яка енергія в дві тисячі двадцять шостому? Рік буде вас перевіряти на цінності, на фінанси, на те, що дає вам стабільність. Для вас дуже важливо. У вас дхарма вашого знаку – це а, матеріальна творчість. Тобто ви проявляєте в будь-якому напрямку, чим би ви не займалися, а, матеріальну творчість. От така у вас енергія. Що для вас важливо? Венера часто буде змінювати місце на протязі року, а це ваша планета. І це тема комфорту, тема партнерства в фокусі. Але Венера ще буде в другій частині дві тисячі двадцять шостого в ретроградному стані, тому це буде перевірка ваших дій на початку року. І вам така практична порада, вам потрібно запланувати свій дві тисячі двадцять шостий практично, тобто промалювати або прописати, прописати, наприклад, такий план двадцять шостого року, покроково, але у вас творчість, тому вам важливо це зробити гарно, творче. Зараз дуже активований знак Водолія, тому це інноваційна, це якась креативність така, неординарність, да, якась своя подача у вас буде, не така, як у інших, але вона практична, прям проявлена. А які сильні сторони на дві тисячі двадцять шостий? Це, по-перше, у вас є можливість вивести свій, свої фінанси в, такі, в таку стабільність, тобто фінансова стабільність. А особливо, коли Юпітер влітку буде в знакі Рак з першого червня по тридцять перше жовтня, це буде дуже сприятливо для майна, для дому, для купівлі, для нерухомості, для ремонту. Це такий сприятливий буде час. А до цього ви будете накопичувати. У вас весна двадцять шостого року – це ем, час для накопичення ресурсів, щоб влітку ви могли їх використати на свої бажання, на свої наміри, які ви ставите на цей рік. Це може бути і подорожі, це може бути використано для вашої діяльності, якщо ви захочете книгу написати і здати цю книгу, ви можете. Да? Тобто це отакий час. Далі, що ще у вас важливо? У вас практичність на цей рік, терпіння і здатність робити системні якісь зміни. Тобто Сатурн буде вчити вас дисципліни. Для вас Сатурн сприятливий, тому ви це можете робити, але ви будете все рівно це робити гарно, творчо, матеріально. Де бути обережними? Ну, по-перше, ретроградна Венера. Вона буде проходити знаки Терезах в особистому знаці. І що тут може бути? Породити якусь таку ревізію в відносинах. Це буде для всіх, кстати, ревізія в відносинах при ретроградному Венері восені двадцять шостого. А також тут буде така ревізія фінансових якихось планів, скільки я витрачаю, на що я витрачаю, як я витрачаю. Тобто старайтесь в цей період часу, це жовтень і листопад, уникати імпульсивних будь-яких покупок, не плануйте там купляти великі покупки. Ну, взагалі в цей період часу нікому не бажано купляти якусь там нерухомість або якісь там речі дуже якісь коштовні, тому що це може бути, ну, ви потім може бути незадоволені від цієї такої купівлі. Але якщо в вашій карті ретроградна Венера, от тут можна ще розглянути, знайте про це. Тому дуже важливо знати свою карту, розуміти, що в мені є, яка енергія, або відчувати, слухати себе, це також працює. Далі, де бути ще обережне? Меркурій, коли ретроградний, особливо всередині літа, це з двадцять дев'ятого червня по двадцять четверте липня. Там буде Меркурій знаходитись в знаку Рак, і це буде питання нерухомості, сім'ї у вас, тому можуть вимагатися якийсь перегляд. Будьте обережні в цей період часу. Тобто влітку, там, де ретроградність, тобто не поспішайте. Які практичні поради для вас в дві тисячі двадцять шостому році? Ну, по-перше, заплануйте житло. Ви можете інвестувати в довгострокове житло. Тобто ви можете спланувати на літо собі, якщо ви хочете інвестицію якусь зробити, або купити, накопичити, да, у вас буде час накопичити і влітку це використати, цей свій план.
А далі дуже важливо розбити запасний якийсь фінансовий план перед затемненнями, да, щоб не було втрат, тобто прослідкуйте за цим. І ще, що, яка була би вам порада, вам важливо на цей рік вести детальний бюджет і ем, зробити ще бюджет, то, що потрібно, скільки я витрачаю, скільки мені потрібно, і прямо за ним слідкувати. А ще вам дуже важливо ревізію контактів своїх зробити під час особливо ретро Меркурія. Ось така вам порада. Які у вас ключові вікна? Це сильний період часу для вас, для матеріального а, реалізації. А, це червень а, і червень-жовтень, але взагалі оцей період червень, липень, серпень, вересень, жовтень – це ваш час сили. Тільки уникайте ретроградності і уникайте кармічного коридора затемнень. А, ну, от, вам потрібно бути дуже обережно, це з кінця червня, з двадцять дев'ятого по двадцять четверте липня, це коли Меркурій в ретроградному стані, тому що сімейні питання можуть підніматися, приносити вам якісь негаразди. І в період ретроградної Венери, це з третього жовтня по одинадцяте листопада. Тому енергія дві тисячі двадцять шостого для вас ем, отримання фінансової подушки безпеки, сили і отримати, от якщо ви планували собі якісь матеріальні от такі коштовні речі, у вас буде можливість їх придбати, особливо влітку. Тому накопичуйте, робіть ревізію, ставте плани, і ви їх можете отримати. І вам гарно насолодитися, прийняти те, що простір вам буде дарувати або давати, тому що це ваша енергія. І створювати, творити, тому що ви, люди, прийшли створювати красу в цьому світі через матеріальні речі. Не випадково багато художників або якісь мистецтво, люди з мистецтва, вони мають висхідний знак телець, тому що вони можуть багато чого робити руками. Багато дійсно людей з висхідним знаком тельця вміють там, шити, малювати, мастерити щось, будувати, да? Тобто у них такі є здібності. Ось така є особливість. Ну що, вас вітаю з Новим роком, і ми будемо далі розглядати наступні висхідні знаки. До зустрічі!